На жаль, кліщі стали вже майже рутинною проблемою для власників собак, бо собак, на відміну від котів, щодня потрібно вигулювати. Саме на вулиці собаки найчастіше контактують з кліщами. Сьогодні ми поговоримо про небезпеку, що приховують укуси кліщів, та методи захисту від них. Коли найбільш активний період для кліщів? Кліщі стають активними на початку весни, а вже майже зникають лише за низьких температур взимку. Тож улюбленці потребують захисту від кліщів майже цілий рік. Найбільш гострі періоди – навесні та восени. Які кліщі небезпечні? Родина іксодових кліщів найбільш розповсюджена в Україні. Живуть вони переважно у траві та кущах, тобто у більшості типових для прогулянок із собакою місць. Не винятком є і газони, тож небезпека з боку кліщів чатує на собаку скрізь.
Кліщі для собак є досить небезпечними, тому що вони є вектором, тобто переносчиком чотирьох найнебезпечніших хвороб, і достатньо лише одного укусу зараженого кліща для того, щоб він передав тварині небезпечні захворювання, від яких тварина може або померти, або тяжко захворіти і залишитись навіть твариною з інвалідністю.
Як попередити небезпеку? Профілактика – найдієвіший спосіб боротьби з іксодовими кліщами. Для цього існують спеціальні засоби, що представлені у вигляді спреїв, нашийників, таблеток та крапель, що наносяться на загривок собаки. Всі вони в тій чи іншій мірі дієві, проте вибір вам допоможе зробити ветеринарний лікар після консультації. Адже важливо враховувати стан вашого улюбленця, середовище його проживання та особливості його здоров'я.
На ринку є велика кількість засобів, які існують для профілактики від укусу кліщів. Але в основному табір поділяється на два. Перше – це таблетки і каплі на холку. Для тих, хто боїться самого слова таблетка, і чи це щось виникає типу страшне, даємо через рот, вбиває кліщів на шкірі. На даний момент найефективнішим, як для мене, є для профілактики саме бабезіозу. Це гостре захворювання, котре передається за допомогою кліща і виникає у тварини протягом двох-десяти днів і призводить без лікування до майже стовідсоткової загибелі. Найефективніше в даному випадку буде таблетка. Але є такі захворювання, які, такі як анаплазмоз, ерліхіоз і бореліоз, вони передаються швидше, ніж доба. Чому це важливо? Тому що для того, щоб кліщ передав бабезію, кліщ має провисіти на тварині понад добу. Відповідно, для того, щоб він заразив тварину ерліхіозом, анаплазмозом або бореліозом, час потрібно менше. І, відповідно, кліщ просто не встигає померти, але заражає тварину. Тому таблетки не є мега сто відсотків крутими, ефективними, і потрібно ні на що більше не звертати увагу. То я рекомендую навіть комбінувати засоби, які, які є репілентними, які не дають можливості кліщу прикріпити. Для того, щоб кліщ помер, він має вкусити тварину і потім вмерти і не заразити її. Але є засоби, котрі визивають так називаємий ефект обпечених лапок, тобто кліщ просто не може прикріпитися до шкіри тварини. І тому е, В зоні, де є велика кількість кліщів, а саме ліси, ну, тому що в нашому місті лісів вже майже нема, але хто живе там в приватному будинку, я завжди рекомендую обробляти. Все використовуємо для профілактики.
Що робити, якщо помітили кліща на шкірі собаки? Оглядати собаку на відсутність кліщів та сторонніх тіл варто після кожної прогулянки. Та щойно ви виявили кліща на шкірі улюбленця, найкращим рішенням буде звернутися до ветеринарного лікаря. Спеціаліст не лише видалить його без ризику для здоров'я собаки, але й зможе визначити подальший план дій – огляд, аналізи, профілактичні заходи. Цікаво, що кліщі можуть знаходитися на шкірі собаки близько десяти днів. Проте навіть після того, як кліщ покидає поверхню тіла собаки, небезпека залишається, адже він міг бути переносником небезпечних хвороб. Регулярні огляди тварини після прогулянки дозволять вчасно виявити цю небезпеку та зменшити ймовірність захворювання.
Якщо ви помітили на, на тілі своєї тварини хоча б бодай одного кліща, потрібно звернутися до ветеринарної клініки для того, щоб цього кліща дістати. Тому що чим скоріше ви його дістанете, тим, відповідно, чим він менше висів, тим краще для тварини, тим менше вірогідність, що він щось передав. Відповідно, якщо кліщ вже виглядає такий, як велика квасолина, він висить явно більше двох діб, його теж потрібно достати. Такого кліща, як правило, легше навіть іноді просто руками достати, але все рівно зверніться до ветеринарного лікаря.
Які існують симптоми зараження? Симптоми, що сигналізують про наявність проблеми після укусу, можуть бути не надто вираженими. Проте певні зміни у загальному стані улюбленця мають вас насторожити. Свербіж у місці укусу, відмова від їжі, температура, сонливість та пасивність собаки – ось найбільш поширені симптоми.
Якщо ви знаєте, що тварина стала квола, а в більшості випадків, те, що я в своїй практиці помічаю, дев'яносто дев'ять відсотків тварини просто відмовляються від їжі. Тобто активна, нормальна тварина бере і не з'їдає або всю порцію, або з'їдає половину, і така виникає гіпотонічність, слабість така. Швидко бігти до лікаря. Якщо лікаря поряд нема, хоча б поміряти температуру. Якщо вона дійсно висока, беріть машину, шукайте хоч літак, але їдьте до лікаря, тому що тварину ви вдома не спасете. Чим далі тварина і більше хворіє, тим гірше прогноз для лікування.
Які хвороби можуть виникнути в результаті укусу кліща? Небезпечний не сам укус іксодового кліща, а ризик зараження вірусними чи бактеріальними захворюваннями в його результаті. Ці паразити є частими переносниками хвороб, що потрапляють у кров собак разом із слиною кліща у місці ураження. Найбільш поширеними з цих хвороб є піроплазмоз, ерліхіоз, бореліоз, результатами яких може стати анемія, ураження внутрішніх органів та інші небезпечні для організму тварини стани.
Тому що ці захворювання, їх біда в тому, що вони є хронічними і можуть виникнути і через місяць, і півтора. Бабезіоз, відповідно, він виникає частіше за все досить гостро, протікає гостро і в більшості випадків, ну, лікується Досить ефективно, але якщо вчасно. Здайте на про всяк випадок там загальний аналіз крові, мазок на бабезіоз. Нехай лікар подивиться, ви впевнитесь, що на даний момент захворювання нема, але ви вже будете знати, ви отримаєте повну і правильну інформацію, гайдлайн.
Пам'ятайте, профілактика, регулярні огляди шкіри та шерсті вашого улюбленця після прогулянок, а також планові візити до ветеринарного лікаря для вибору способів захисту – ваша найкраща зброя для захисту улюбленця від кліщів.